Мам, дай мені двадцять карбованців, я їх віддам тому бідному дідусеві. Ти моя розумниця. А де дідусь сидить? А он там, морозиво продає. Двієчник Юрочка один січня прокинувся із грудьми четвертого розміру. А тому, що не треба було списувати листа Діду Морозу у своєї старшої сестри. Правда, що хвилина сміху подовжує життя на п'ять хвилин. Ну це дивлячись над ким смієтеся, може і скорот. Кума, а позич мені рушницю. Нащо? Та прострелю сусіда, бо допек уже. Що ж він тобі зробив? Та ото як піду ловити рибу, так з моєю жінкою спт, а як ночую вдома, так він мої сітки перевіряє. Де автобус азанбиштмушк? Всі ржуть. Мужик, досить. Ми зараз оїсцимося. Ви зараз обисретеся, я водій. Дивись. Я знайшов десять доларів. Молодець, дурень. Навіщо ти їх викинув? Фальшивка. З чого ти взяв? Ну де ти бачив десять доларів з двома нулями? Ой, навіщо ти п'єш цю брудну воду із озера, сюди лайно з усього хутора збирається. Можна по-русски, я вас не понимаю. Я говорю, двома руками черпай. Ти знаєш прикол про не я тоже? Не. Я тоже.